Друзі, ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено питанням пенсії, виплати пенсії. Був змінений порядок, відповідно, трохи спрощений. Зараз я постараюсь вам швидко і досить ретельно розповісти, яким чином це все відбулося. Уряд змінив порядок ідентифікації осіб і отримання пенсії за кордоном. Що для цього потрібно? Ну, по-перше, найголовніше – це ідентифікація, що і викликає найбільший жах серед пенсіонерів, яким чином ідентифікувати, якщо ви перебуваєте за кордоном або якщо ви перебуваєте на тимчасово окупованих територіях. Так, це можливо зробити. Нарешті подумали про цих пенсіонерів. На жаль, була дуже велика кількість прикрих випадків, коли осіб намагались, от пам'ятаєте, з 2014 року, що вони переїжджали цю лінію зіткнення раз там на 3 місяці, ідентифікували себе, зараз це все прибрали. По-перше, варто звернути увагу на те, що зараз можна відкривати пенсійні рахунки не тільки в Ощадбанку, а в будь-якому комерційному банку України. В будь-якому. Наразі це дозволили. Що потрібно в подальшому для ідентифікації? Щоб не заблокували рахунок, потрібно раз в півроку проводити будь-яку фінансову операцію, щоб підтвердити, що особа жива. Ну, написано, що це для тих, хто проживає на тимчасово окупованих територіях, для всіх інших ніби такої вимоги нема. Однак я би радив би це робити в будь-якому разі для того, щоб пенсійний фонд не заблокував і далі не витрачати час і нерви, звичайно, для багатьох це єдине фактичне джерело їх існування і може поставити дуже велику проблему. Тому ідентифікація відбувається в три способи. Є перший спосіб, звичайно, це особисто звернутися. Особисто звернутися до пенсійного фонду. І таким чином, я, до речі, у себе в телеграм-каналі, ви можете поставити паузу. В Тіктоці, якщо ви дивитесь, можете перейти в шапці каналу на мій телеграм-канал. В Ютубі під відео буде посилання на телеграм-канал. Також можете просто в телеграмі написати Ростислав Кравець і знайдете мій канал. Там я дам посилання на оці всі роз'яснення пенсійного фонду, щоб ви могли не тільки на слух, а й прочитати ці роз'яснення. А також там є посилання на сам електронний кабінет пенсійного фонду. І так, перше – це особисто до пенсійного фонду або до банку, де відкрито пенсійний рахунок, і пройти цю ідентифікацію. Другий спосіб – це авторизуватися в цьому кабінеті пенсійного фонду і за допомогою дії підпису також пройти цю ідентифікацію. І третій спосіб. Звичайно, ви можете, до речі, це ще робити і за допомогою, якщо ви знаходитесь, наприклад, за кордоном, то звертатись до консульської установи, вони будуть надавати відповідний документ, що вони встановили вашу особистість, що ви живі, і ці документи направляти до пенсійного фонду. Це також можливо.
Так, що стосується, коли нема у вас можливості, вам потрібно буде пройти ідентифікацію по відеозв'язку. Для цього треба буде зайти на портал, от я дам в себе в телеграм-каналі електронних послуг пенсійного фонду, натиснути, там окремо є кнопка «Ідентифікація», бажано ви можете когось попросити з близьких, щоб вам допомогли це зробити, там в верхній частині екрану вона є. Заповніть відповідні поля там. <coughs> Зручний спосіб проведення конференції за допомогою якогось з месенджерів. До речі, Skype от з 1 травня перестане працювати, ну можна і Signal, і Google Meet, і Telegram, і Viber, і WhatsApp, Zoom, тобто будь-що. І якщо потрібно вам буде переклад жестової мови, також можна про це зазначити, або фізичний супровід персонального помічника-асистента. Передаєте ці персональні дані, і ідентифікація відбувається не раніше, ніж через 10 робочих днів і не пізніше 30 днів з моменту подання цієї заявки. Для узгодження часу з вами може ще зв'язатись представник пенсійного фонду, щоб цей час узгодити. Пенсійний фонд перевірить вашу особистість і, відповідно, підтвердить, зафіксує, буде відбуватись відеофіксація, це буде все записано, що ви є живі, і таким чином у вас пенсійний рахунок, пенсії будуть продовжуватись виплачуватись і не блокуватись. Що робити, якщо була заблокована пенсія, припинилась? Як я і говорив, що це якщо особа проживає на тимчасово окупованих територіях і більше 6 місяців не було там ніяких рахунків, він може заблокуватись, і якщо вчасно не було пройдено ідентифікацію. Для того, щоб відновити, необхідно буде написати заяву до пенсійного фонду про поновлення виплат, де зазначити банківський рахунок, на який треба здійснювати виплати, і пройти оцю ідентифікацію, або фізичну ідентифікацію, або от по відеозв'язку ідентифікацію. Люди, які от перебувають за кордоном, як я вже говорив, можуть звернутися до консульської установи і відповідний документ направити до пенсійного фонду. І фактично в будь-якому разі для того, щоб вам була відновлена виплата, потрібна оця ідентифікація. Пенсійний фонд приймає рішення після ідентифікації щодо відновлення цих виплат, і таким чином ви відновляєте доступ до своїх пенсій, зароблених законно і офіційно. Поки на цьому все. Якщо потрібна буде допомога, звертайтесь, пишіть мені там в особисті, в Телеграм. Ну і я буду просити вас все ж таки поставити вподобайки відео, прокоментувати, поширити це відео в своїх соціальних мережах, щоб люди знали про свої права і як відновити свої пенсії, а так як не заблокувати виплати по своїм пенсійним рахункам. Поки на цьому все. Допомагайте ЗСУ, допомагайте Україні вистояти. Іншої країни у нас нема і ніколи не буде. Віримо в Україну, віримо в ЗСУ, віримо друг другу і допомагаємо. Обов'язково допомагаємо для того, щоб вистояти цю навалу. Слава Україні, слава ЗСУ. До зустрічі!